Друзі, доброго дня! Нарешті ми в Україні повернулися до питання обговорення законопроекту про прозоре лобіювання. Як ви знаєте, наша асоціація Government Relations спеціалістів та лобістів уже 8 років просуває власне цей законопроект, робить дискусії, формувала уже дві концепції законопроекту. І нинішня влада в цілому робить чергову спробу проголосувати подібний законопроект. Я думаю, що в умовах війни і в необхідності саме прозорого, я підкреслюю, прозорого діалогу під час відновлення України цей законопроект дуже на часі. Тому я закликаю і наших нинішніх членів Української асоціації GR-спеціалістів та лобістів. А якщо ви з нею ще не знайомі, то відповідно у нас є Facebook-сторіночка, я її залишу тут, і також у нас є сайт grukraine.com.ua. Якщо ви ще не член нашої асоціації, то все рівно, будь ласка, реєструйтеся на обговорення, читайте законопроект, почитайте історію нашої боротьби за прозоре лобіювання в Україні і будемо наступного тижня власне цей законопроект обговорювати і давати свої рекомендації народним депутатам до голосування. Тому ще раз закликаю активно взяти участь в обговоренні законопроекту про доброчесне лобіювання. Особливо цікаво це буде Government Relations спеціалістам і фахівцям з компаній, представникам асоціацій, юристам, також представникам суміжних професій, які працюють з питаннями Government Relations і лобіювання. Також дуже вдячна всім народним обранцям і представникам уряду, які ці 8 років обговорюють з нами законопроект про лобіювання та адвокацію. Тоді до зустрічі. Я буду тут з Вашингтона з вами по Zoom зв'язку, а також наші представники асоціації збирають вас офлайн. Посилання залишу під цим відео, де зареєструватися. Дуже дякую всім, наснаги.